Доброго дня, вітаю вас.
Давайте почнемо все-таки із електронних посвідчень. Як його в першу чергу отримати і власникам, ну так би мовити, старіших варіантів пластику? Чи потрібно вже позбуватися від цього пластику і тільки користуватися тими, що у смартфоні, чи система буде працювати паралельно?
Громадяни можуть звернутися до сервісного центру як за допомогою кабінету водія, так і за допомогою порталу Дія, замовити електронне посвідчення водія, але треба врахувати, що воно буде діюче тільки на території України. Також ніхто не відміняв і пластикові посвідчення водія. Вони також діючі. Просто як хто не бажає отримати посвідчення водія і користуватися електронним, то може зробити замовлення таке. Воно просто оплата не буде проходити за пластикове посвідчення водія. Просто всього на все.
Тобто, ну, окей, це скільки людина грошей так зекономить?
Самий бланк коштує 235 чи десь так гривень.
Тобто це фактично буде безкоштовно, якщо через Дію, чи все ж таки за роботу оплата йде?
Там йде за адмінпослуга просто-напросто і все. Просто єдине, що людина вона не буде приходити фізично в сервісний центр. Це буде надаватися на відстані без контакту з адміністраторами, але перевірки всі будуть проводитися як в звичайному режимі, повністю людина не позбавлена, чи в неї немає погашених заборгованостей у такому форматі.
І ще скажіть, от ви вже якраз зараз і сказали про те, що треба звернути увагу, що Дія діє тільки на території України. Виїжджаючи за кордон, потрібно все-таки мати пластикове посвідчення водія.
Обов'язково пластик, але в подальшому громадяни, які первоначально замовили послугу для отримання електронного посвідчення водія, потім вони так же само можуть звернутися з цим електронним посвідченням водія, відвідати сервісний центр, подати заявку, що вони хочуть отримати пластикове. Потім їм просто-напросто ще дається пластикове посвідчення водія додатково.
Але в Україні стає реально зручніше тим, хто користується гаджетами. Тому що тепер от вони, я фактично, наскільки розумію, вони прирівняні. І розумію, що питання дещо не до вас, але, можливо, ви просто вже зараз ми з вами спілкуємося, можливо, ви все-таки розкажете. Раніше теж діяла така норма, що обов'язково, якщо ти навіть демонструєш свої посвідчення в Дії, так само для полісменів потрібно було показувати і пластиковий варіант. Ну, якщо їм дуже потрібно було. Ну, в нас, дякувати Богу, в країні цим вже нормально, і люди розуміють людей. А зараз є така норма, чи діє вона, чи немає такого обов'язку?
Ну, документи визнані, електронне посвідчення водія і електронне свідоцтво про реєстрацію визнані на законних підставах як аналогія електронного паспорта, так що тут воно на законних підставах визнане. Ним можна законно користуватися на території України.
Так, бо я просто... Так, я наскільки зараз розумію, просто вже не повинні ось цього вимагати, і тому я якраз і казала, що це питання не зовсім до вас, тому питання не питання. Переходимо далі до тих змін, які вже стосуються безпосередньо реєстрації, перереєстрації авто. Розкажіть, будь ласка, як було, як стало, що змінилось і для кого відповідно?
Раніше для того, щоб було зареєструвати транспортний засіб, громадяни зверталися в сервісний центр, відповідно підготовлювались пакет документів, потім громадяни йшли на огляд до експерта. Зараз на даний час внесено зміни в нормативні документи і експертну службу від'єднали від первоначальних послуг сервісного центру, але вони є обов'язкові для подальшої реєстрації транспортного засобу. Просто починати тепер треба громадянам з огляду транспортних засобів експертними службами. Довідку, яку будуть виписувати експерти, вона дійсна протягом 10 днів. З цією довідкою вони можуть звернутися в будь-який сервісний центр на території України, а також в ЦНАП або оформити документи за допомогою двох смартфонів, тобто електронно подати, скласти договір купівлі-продажу. Довідка експертної служби потрібна буде, якщо йде перереєстрація транспортних засобів з одного власника на іншого власника. Потім, коли транспортний засіб ввезений беушний за кордону, коли йде обмін свідоцтва про реєстрацію на транспортні засоби, які були зареєстровані до 1 вересня 2019 року, і коли йде успадкування транспортного засобу, також які були зареєстровані до 1 вересня 2019 року. Не потрібна буде довідка експерта-криміналіста, це якщо йде реєстрація нового транспортного засобу. В разі зміни даних власника або юридичної особи, якщо транспортний засіб,
Ну, тобто, можливо, можливо, тут буде простіше сказати так, що якщо не підпадає під перші категорії, коли обов'язково це потрібно робити, то все решта, та.
да, то всі остальні категорії вже можна буде користуватися без довідки експерта. І в такому випадку, от як для прикладу, да-да, слухаю вас.
А де знайти таку експертну службу ще? Пане Вікторе, скажіть, де знайти тепер таку експертну службу? Чи вона буде так само знаходитися у сервісних центрах? Чи, можливо, ну, ось це від'єднання таке фізичне відбулося?
Ну, на даний час всі експертні служби знаходяться поряд з сервісними центрами.
Ну, зрозуміло, щоб було зручно.
Як окрема установа.
Зрозуміло. І ще скажіть, будь ласка, от ця саме, як вплине взагалі на ціну, на вартість, те, що потрібно зараз буде замість огляду, а ось така експертна оцінка, це якимось чином позначиться на вартості?
Дивіться, в сервісному центрі на надання послуг абсолютно ніяк не вплине. Стосовно того, як він вплине, це треба експертні криміналісти, вони це інша структура, і це треба з ними запитувати їх. У нас, як громадяни платили за свідоцтво про реєстрацію і номерний знак, так ця послуга і залишається. В разі відмови від пластикового свідоцтва реєстрації, то відповідно і вартість буде менша.
І ще скажіть, з вашої точки зору, зрозуміло, ви, можливо, не знаєте до кінця, яка мета була безпосередньо от в таких змін, з вашої точки зору, чим це може спростити чи якось допомогти для людей, власне, в саму процедуру? Чи стане простіше, чи це для чогось іншого?
Ну, дивіться, раніше треба було, і зараз треба буде так само довідка експертної служби, але ці довідки будуть підвантажуватись в базу. І, відповідно, громадяни можуть не тільки відвідувати сервісний центр для того, щоб зареєструвати транспортний засіб, а можуть так і відвідувати сервісний центр надання адмінпослуг, тобто в районах, де є сервісні центри, або також для укладання електронних договорів купівлі-продажу. Тобто в майбутньому мають розробиться програма для укладання договорів в електронному, як то казав, полі, всього-навсього два смартфона, продавець, покупець, підвантажили довідку, довідка є в базі, направили запит на сервісний центр, сервісний центр зробив всі перевірки відповідно по обмеженнях, і люди отримали свідоцтво про реєстрацію.